Американський президент Джо Байден вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну приїхав до Києва. Саме з української столиці глава Білого дому розпочав свій триденний візит до Європи. Його візит став абсолютною несподіванкою. Поїздка американського лідера до Києва не афішувалася і до останнього була засекреченою. Вранці 20 лютого у Києві масово перекрили вулиці. Таких заходів безпеки в українській столиці ще не було. Також військова авіація США посилено патрулює кордон України та Польщі. Після того, як у мережі почали з'являтись фото та відео перекритих вулиць і проїзду кортежу з американськими автівками, видання «Політіко» написало, що помічники Байдена розглядали його можливість таємного перетину кордону з Україною. Після цього заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник заявив, що у Києві очікується візит когось із головних західних партнерів України, але попросив зберегти інтригу. Уже близько 12-ї з'являються перші повідомлення про те, що Байден таки справді в Україні. У столиці безпрецедентні заходи безпеки. Журналіст видання «Більд» Юліан Рьопке написав у своєму твіттері, що президент США посилає дуже сильний сигнал Путіну. Байден у Києві, місті, яке за версією Кремля мало вже 360 днів бути під контролем Росії. Свій візит до української столиці Байден розпочав з Михайлівського Золотоверхого собору під звуки сирен, які сповіщали про повітряну тривогу. Там він разом з президентом Володимиром Зеленським вшанував пам'ять полеглих у війні українських воїнів. Як інформує CNN, перебуваючи в Україні, Байден заявив, що рік по тому Київ вистояв, Україна вистояла і демократія вистояла. Putin думав, що зможе нас перевершити, але глибоко помилявся. Також глава Білого дому анонсував виділення Україні додаткової допомоги на півмільярда доларів. До пакету увійде озброєння, зокрема «Хаймарс», боєприпаси, протитанкові системи та радари для ППО. Крім того, США запровадять нові санкції проти РФ. Їх оголосять наступного тижня. Нагадаю, що в середу президент США Джо Байден виступить зі зверненням з нагоди роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну.